Агенте Сміт, це небезпечно. Треба забиратися звідси.
Пропонуєте тікати, офіцере Джонс, після того, як він з'їв мою сім'ю, друзів і навіть улюбленого песика Сопунчика? Ні за що. Я не тікатиму. Я більше його не боюся. Зустрінуся з ним і тоді...
Знято!
Вибач, Мілено.
Мілено, це вже десятий дубль, а це лише перша сцена.
Насправді чотирнадцятий, та яка різниця?
Мені шкода. Е, я старатимуся у наступному дублі, я обіцяю.
М.
Хтось хоче чай?
Ти граєш агента загону спецслужби. Ти не повинна лякатися.
Знаю, але е, маска цього монстра така реалістична і страшна.
Та це ж я, Мілено. Нема чого боятися.
Ха, та йому і маски не треба.
Яка ж вона пихата?
Айване, надягай маску, ти граєш монстра. І, Мілено, не виходь із образу.
М. А, заспіваю свою пісеньку. Після неї мені завжди краще. Сірий вовк, сірий вовк, він страшний і хитрий. А!
І Оскар за роль жалюгідної боягузки, яка сахається власної тіні, отримує Мілена. <laughs>
Хлоє, ти серйозно?
Так, а що?
Мілено! Хтось її наздожене?
Мілено, стій! Ем, не слухай цих йолопів. Легко судити, коли ти поза камерою. Ти добре граєш.
М.
Повертайся, обіцяю тихіше гарчати.
М.
Ось значок моєї улюбленої групи «Зомбі-череполоми».
Круто. А, це ем, дуже мило, Айване, але це правда. Я не зможу зіграти. Вибач.
Зйомки фільму. О, так. Стільки емоцій. Якісь вдавані, а інші дуже, дуже щирі. Лети, мій маленький Акумо, і вселися в цю юну недооцінену акторку.
Супер, Хлоє, просто супер! Що робитимемо тепер без головної героїні?
Кому вона потрібна? Вона грала жахливо.
Це ти жахлива! Мілена тепер плаче в туалеті через тебе.
Я жахлива?
Стоп! Ей, друзі, охолоньте! Твоя правда, Хлоя жахлива, але суперечки не повернуть Мілену. Я продюсерка, і я зроблю усе можливе, щоб закінчити зйомку сьогодні.
Крайній термін подання робіт на конкурс учнівських короткометражок завтра ввечері, якщо точно за двадцять шість годин п'ятнадцять хвилин і чотирнадцять тринадцять секунд.
Дякую, Макс. А ще треба змонтувати, накласти звук, музику.
А хто візьме роль Мілени?
Ем, я, звісно.
О, ти навіть сценарію не читала.
Звісно, читала. Першу сцену точно. Навіть скажу, що фільм закінчується поцілунком агента Сміт і офіцером Джонсом.
Угу.
Ти це написала?
Чекай. Я цього не писала?
Е, це я написав. Це незначне виправлення. Типу, щоб сюжет розвивався.
Що? Ти редагував мій сценарій, не сказавши мені? Це підло.
Стривайно! Точніше, наш сценарій.
Соку?
Дякую, Розо.
О, яка різниця, хто що написав. Нам треба зняти цей фільм, так?
Саме так. Директор Дамокл дозволяє знімати в школі рівно до шостої. Лишилося дев'ять годин, дванадцять хвилин, дванадцять секунд, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять,
Поцілунку Адріана з Хлоєю не буде! Ні за що!
У нас мало часу.
Для сюжету це не так і важливо. Захоплива подорож головних героїв.
Стривай. Ми не можемо дати Мілені просто так піти. Це неправильно. Ми обрали її на головну жіночу роль. І у цьому фільмі ми команда. Їй потрібна підтримка. Я знайду її і поверну.
Що, завжди намагаєшся врятувати світ, так, Марінет? Хай щастить у пошуках діри, в якій ховається ця боягузка.
Чому я завжди така полохлива і всього лякаюсь?
Страховидло, я бражник. Донині ти відчувала страх. Віднині ти вселятимеш страх. А коли покажеш усім, що ти відчувала, зробиш дещо для мене натомість.
Так, бражнику.
Мілено! Мілено? А?
Марінет, ти знайшла Мілену?
Ні.
То швидше повертайся, продюсерко. Там починається сцена з поцілунком.
Отже, час для тактики залякування. Страховидло, повстань!
Страховидло дубль п'ятнадцятий.
Мотор!
Я не боюся якогось там страховидла, офіцере. Байдуже, як тебе звуть. Тож поцілуй мене.
Знято!
Марінет, що таке? У нас зйомки. Я режисер, якщо забула. Я кажу знято, тільки я, зрозуміла?
А я продюсерка. Мілена має бути зіркою цього фільму.
Часу обмаль. А як я розумів, Мілена невідомо куди зникла. Знімаємо спочатку.
Ще один дубль. А?
Нісенітниці, агенту Сміт зараз не потрібні стосунки. Щойно з'їли супунчика, забув?
Ти хочеш зняти фільм чи ні?
То хай агент Сміт буде медсестра. Це все виправить.
Um, поясниш, як саме?
Не знаю, але упевнена, мені личитиме та уніформа.
Ну годі, ми не будемо переписувати сценарій ще раз.
Я не дозволю писати мене в титрах.
Ти і так нікому не потрібна.
Що?
Заспокойтеся усі! Цей фільм – командна робота. Твоя ідея з медсестрою чудова, Хлоє.
Звісно, це супер ідея, бо вона моя.
Але, Хлоє, у тебе немає уніформи.
Так, тому ця ідея від початку нездійсненна.
Думаю, ти з помічницею маєш піти до кабінету медсестри приміряти халат.
Угу. Кім, Макс, за мною. Вас щойно підвищили до костюмера та охоронця.
Ну? Чудово, продюсерко. У нас знову немає головної акторки.
Так, але ми щойно позбулися Хлої.
А тепер що?
Знайдімо Мілену, вона десь у школі.
Повторюю, тік-так, часу нема. Потрібна акторка зараз.
Марінет зіграє.
Що? Ні, я е, не можу. Я продюсерка.
Ти хочеш поцілувати Адріана чи ні?
Е, так, але не так.
Форма медсестри. Як добре я придумала. Навіть цій дивачці Марінет сподобалась моя ідея.
Я зроблю це тільки заради фільму.
Mm.
Щойно Мілена повернеться, вона отримає цю роль назад.
Звісно, так. Розслабся і подумай, сьогодні ти нарешті поцілуєш Адріана.
Стоп! Хвилинку! Марінет ніколи не подобалися мої ідеї. Схоже, вас обдурили. Хлопці, пошукайте форму медсестри, може, ще згодиться.
Ти це чув?
Ні. Що?
А!
Мені у це не віриться.
Що таке?
Е, я кажу, е, усі мають у це повірити.
Не хвилюйся, ти впораєшся.
Увага! Камера!
Страховидло дубль шістнадцять.
Мотор!
Я не боюся цього монстра, офіцере Джонс.
Знято! Я так і знала!
Що я вам казав про фразу «знято»?
Яка ж підлість, Марінет! Говорила про командну роботу, а потім зрадила мене. Що ж, ваш фільм не потрапить на фестиваль без мене, бо мій тато член журі.
Ви теж це чули?
А якщо це твоя чергова витівка, щоб позбутися мене, то не вийде. А ще я...
Мені точно не почулось. Треба усе з'ясувати.
Фрукти на доріжку?
Гей, тут хтось є? Кім? Макс? Хлопці, де ви?
Я бачила такий рожевий слиз у туалеті.
Це Кімова.
Вони зникли.
Або це невдалий жарт.
Ходімо до директора Дамокла, треба розповісти йому. Ніно, ну все, годі знімати.
Ні за що! Я тільки почав!
Схоже, час для мого другого я.
Агов, Адріане, ти куди?
Ага. Я залишив куртку офіцера Джонса, маю бути в ній на зйомках.
Ага.
Час перетворення, Плаг.
Що ти робиш? Га!
Хай думають, що я теж зник.
А ти казав, що мій камамбер смердить.
Плаг, кіхті!
Пане Дамокл? Директоре.
Ну, от і директора Дамокла ніде немає.
Час перетворення. Тікі, цяточки! Ха!
Хтось бачив агента Сміт, тобто Марінет.
А?
О, о, ні. Це телефон Марінетт.
А? А? Швидко, перевірте вікна.
Очманіти.
Ми застрягли. Я дзвоню таткові.
Народ, у фільмах жахів телефони ніколи не працюють.
Не ловить.
У мене теж.
Я ж казав, ура!
Усе в порядку?
Леді Баг у моєму фільмі – це крутяк!
І у моєму леді Блозі.
Вам треба без паніки вийти з будівлі. Добре, народ?
А-а. Це легко сказати, Леді Баг.
Подвійний крутяк!
Я намагався пробити слиз, але марно. Він надто щільний. Тож, схоже, ми застрягли в школі. Просто тримайтеся разом, друзі. Ходіть зі мною, панночко. Ми обоє знаємо, що бражник знайшов у школі чергову невинну жертву.
Є лише один спосіб позбутися рожевого слизу і випустити усіх звідси, спіймати злого акуму.
Саме так. Люблю, коли ти читаєш мої думки.
То спершу знайдімо цього монстра і його полонених.
А? Ого, ти зробила це знову!
Не зважайте, шукаємо зниклих і розкриваємо цю загадку суперкотом і Леді Баг. О, фільм буде шикарний!
Усі тримайтеся біля нас.
Хм. О!
І ти також, Спілберг.
Всотуй їхній страх, страховидло. Живися ним, він дасть тобі сили. І дуже скоро ти даси силу мені.
Ми вдвох значно крутіші, коли не тримаємося інших. Нащо бути з групою, коли можна сховатися самим?
Ось!
Хто знає, чий це кед?
Це Адріанів!
Як дивно, тут немає рожевого слизу.
Слиз отут! А? А!
Тікайте усі!
Круто. А? Дуже круто.
Фу! Як тебе звати? Слизота? А? Коти не бояться таких липких жаб. А?
Е, ого!
Треба швидше знайти, де ховається акума.
Я нічого не бачу, лише груду слизу.
А!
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 Допоможіть!
Страх! Страх надає їй сили.
Воно забрало Натаніеля і Алікс! Що більше люди його бояться, то могутнішим він стає. Перемігши страх, переможемо його.
Добре, але спершу виберемося з цього слизу, поки він не висох. Ах!
М. О, а!
О?
Помітив, що монстр не чіпав Айвана.
Так, з якого це дива?
Думаю, що монстр – це Мілена.
Де Сабріна і Хлоя?
Ми їх знайдемо спокійно, якщо виберемось звідси.
Добре, що в мене з'являються такі чудові ідеї. Через ці барикади ніхто не пройде. Можна розслабитися, і хай Супер-Кіт і Леді Баг роблять усю роботу. А?
Спізнилися.
Дивись, підемо слідами монстра.
Ого-го, так! О, я на сьомому небі!
Спустися десь на четверте, добре?
Вибач.
Їхній страх дасть тобі сили для перемоги над Леді Баг і Суперкотом. Вперед, принеси мені їхні талісмани!
Тут є хтось!
Леді Баг, це я, Хлоя Буржуа.
Спокійно, ми витягнемо тебе.
Покваптеся нарешті.
Тут є ще хтось? Пане Дамокл? Алікс? Натаніель? Адріан? Адріане?
Так, так, я тут.
А.
А де Марінет?
Є, усі тут. Ех, їх не зрушити.
Звільни нас швидше!
Не панікуйте! Ми придумаємо, як вас витягнути.
Начувайся!
Добре, тепер стає страшно. Супершанс! Гітарні струни – це знущання. Гітара, музика, пісня Мілени.
Ну все, годі жартів. Катаклізм!
А?
А? А? Зараз ми усі співатимемо.
Співати? То це твій план.
Єдиний спосіб подолати це – контролювати свій страх. Усі знають пісню про сірого вовка.
Серйозно, сірий вовк?
Приєднаєшся?
Так.
Розпочнімо. Один, два, три, чотири. Сірий вовк, сірий вовк, в пастку потрапив він. Сірий вовк, сірий вовк, я не боюся. Сірий вовк, сірий вовк, він страшний ще й слизький. Сірий вовк, сірий вовк, просто дурненький.
Клас! Спрацьовує!
Такий самий значок я дав Мілені.
То он де Акума. Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику. Чарівна леді Баг!
А?
Вдалося!
Вдалося!
О,
Супер!
Мене не злякаєш, Леді Баг. Я знаю, як тебе знищити. Так чи інакше, тобі кінець.
Отже, пане мер, що скажете? Відпад, правда? Ми не пройшли відбір. Він сказав, що монстр потворний муляж і взагалі нереалістичний. Не смішно!
Нічого, друже, із цього починають усі хороші режисери.
Так, навіть коли фінальний поцілунок не такий, як ми думали.